Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом вісімдесят шостий, в деяких виданнях він вісімдесят сьомий. Синів Кореєвих, Псалом, пісня. Основа його на горах святих. Господь любить брами Сіону понад усі селища Яковові. Славне розповідають про тебе, місто Боже. Тим, хто знає мене, нагадаю про Рагав та про Вавилон. Ось Филистея та Тир з Кушем кажуть, отой народився був там. І про Сіон говоритимуть, той і той народився був у ньому, і сам Всевишній зміцняє його. І Господь буде лічити у книзі народів, оцей народився був там. І співають у танку вони, у тобі всі джерела мої. Ось такий псалом. І цей псалом звеличує Сіон, Єрусалим, говорить про те, що основа його на горах святих. Як ми знаємо, в часи Старого Завіту Єрусалим був столицею Ізраїлю, і саме там знаходилась скинія, яку переніс туди Давид, ковчег Завіту, і потім там був збудований храм. Тож, не дивно, що Сіон, Єрусалим, був у центрі світогляду єврейського народу, завітнього народу. Зараз ставлення до сучасного Ізраїлю коливається від антисемітизму, який бурхливо розквіт, розквітнув в зв'язку з подіями за останні роки, і е, до такого, можна сказати, дуже-дуже, я б сказав, навіть ідолопоклонницького ставлення до сучасної держави Ізраїль і е, до сучасного єврейського народу. Якщо ми розуміємо те, про що говорить Писання, ми не будемо схилятися ні до антисемітизму, ні до якогось ідолопоклонницького ставлення до земного Єрусалиму. Звісно, ми бажаємо миру єврейському народу, і ми бажаємо миру земному Єрусалиму. Але для нас дуже важливо зрозуміти пророцтва про Сіон і апостольське тлумачення цих пророцтв. На жаль, у багатьох християн немає цього бачення апостольського, замість цього вони будують складні есхатологічні схеми, Трактують дуже дивно двадцятий розділ Об'явлення, і в центрі знову виявляється земний Єрусалим і буквальне панування євреїв протягом тисячі буквальних років. В той час, коли ми читаємо двадцятий розділ, ми не зустрічаємо книги Об'явлення, я маю на увазі, ми не зустрічаємо там ні земного Єрусалиму і ні слова там нема про панування євреїв, а апостол чітко пише, що бачив престоли, а на них душі мучеників, християнських мучеників за свідоцтво про Христа. І оці душі, вони і панують, царюють у тому видінні. Гаразд, повертаємось до Псалму вісімдесят шостого і давайте подивимось, про що тут. Славне розповідають про тебе місто Боже. Це третій вірш, Псалом вісімдесят шостий і вісімдесят сьомий. І далі йдуть дуже цікаві речі. Четвертий вірш. Тим, хто знає мене, нагадаю про Рагав та про Вавилон. Ось Филистея та Тир з Кушем кажуть, отой народився був там. І про Сіон говоритимуть, той і той народився був у ньому, і сам Всевишній зміцняє його. Про що тут? А, можна по-різному тлумачити, але більшість християнських коментаторів сходяться на тому, що всі народи, які раніше були ворожі до народу Божого, які раніше не знали істинного Бога, Рагав – це Єгипет, Вавилон, як ви знаєте, ворог Ізраїлю, Филистея, Тир, Куш, вони про них будуть говорити, про людей з цих народів, отой народився був там. Де там? У Сіоні, у Єрусалимі. П'ятий вірш каже, той і той народився був у ньому, і сам Всевишній зміцняє його, тих, і місто Сіон, і тих, хто народжені в ньому. Як же це може бути, що ті, хто по крові не належить до єврейського народу, ті, хто не народився буквально в земному Єрусалимі, але про них, згідно цього псалму і згідно інших пророцтв, скажуть, той і той народився був у ньому. Дивіться, шостий вірш цього псалму про що говорить. Господь буде лічити у книзі народів, оцей народився був там, у книзі народів.
Не одного єврейського народу, а у книзі народів, і буде казати отей, і оцей, і оцей народився там. І насправді це дуже важливе питання бути народженим у Сіоні. Бути народженим у Сіоні – це значить бути спасенним. Бути народженим у Сіоні – це означає, що ви будете серед тих, які будуть танцювати від радості і казати «У тобі всі джерела мої». Коли ми, наприклад, читаємо книгу пророка Ісаї, то в другому розділі є такі е, слова у Ісаї. З другого вірша. «І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди, і підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімось на гору Господню, додому Бога Якового, і доріг своїх він нас навчить, бо вийде з Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму». Ось така картина, що народи йдуть до Єрусалиму. Не тільки євреї йдуть, як паломники на поклоніння, а народи йдуть до Єрусалиму. Але який мається на увазі Єрусалим? І, е, і скажемо ще, що в книзі пророка Ісаї є тексти, які говорять якраз про те, про що наш псалом, що люди з інших народів будуть зараховані і будуть духовно народжені в Єрусалимі. Подивіться, як завершується у Ісаї дев'ятнадцятий розділ з двадцять третього вірша. Того дня буде бита дорога з Єгипту в Асирію, і прийдуть асирійці до єгиптян, а єгиптяни до асирійців, і будуть служити єгиптяни з асирійцями Господеві. Того дня буде Ізраїль третім краєм побіч Єгипту й Асирії благословенням серед землі. Бо Господь Саваот його поблагословив та й сказав: благословений народ мій Єгипет і Ашур чин моїх рук, та Ізраїль спадщина моя. І тут Ізраїль виявляється третім серед народів, про яких Бог каже народ мій. Кожного з цих народів Бог називає народ мій. Тобто це пророцтво, що люди з інших народів будуть повноправними учасниками того благословенного завіту з Авраамом, тих всіх обітниць, які Бог давав через пророків протягом віків. І коли ми читаємо Новий Завіт, розуміння поняття Сіон нам допоможе, наприклад, Галатам, четвертий розділ, І де апостол Павло проводить таку е, складну аналогію з народженням від рабині і вільної, згадує історію Авраама, як той, хто народився від Агарі, не вспадкував завітних обітниць, але вспадкував той, хто народився від Сари, від вільної. І ось як він витлумачує ці образи. Галатам четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Бо Агар, то гора Сінай в Арабії, і відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві своїми дітьми. Дивіться, як Павло пише, сучасний Єрусалим у рабстві своїми дітьми. Тобто з всіма, хто хоче спастися через закон, хто трактує закон не так, як те, що закон був даний до приходу Христа, не так, що закон був виховником до Христа, а ті, хто покладаються на закон і збираються через його виконання врятуватися, він каже, це сучасний Єрусалим, який у рабстві зі своїми дітьми. І далі пише, а вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Ось з'являється поняття вишнього небесного Єрусалиму. І дивіться, як апостол говорить, він вільний, по-перше, він вільний, по-друге, він мати всім нам. Мати всім нам, він має на увазі мати всім віруючим, всім віруючим в Ісуса Христа. Отже, якщо ви віруєте в Ісуса Христа, то ви діти Вишнього Єрусалиму. І якраз про це псалом, який ми сьогодні прочитали. Далі апостол Павло у цьому четвертому розділі знову ж таки цитує Ісаї, а пророцтво Ісаї знову ж таки про Єрусалим, про Сіон. двадцять сьомий вірш. «Бо написано, звеселись неплідна ти, що не родиш, гукай та викликуй ти, що в породі не мучилася, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка. А ви, браття, діти обітниці за Ісаком». І далі він каже, що ви народжені за Духом. Ось е, таке апостольське тлумачення поняття е, Вишнього Єрусалиму, поняття Сіону. І коли ми читаємо послання до євреїв в дванадцятому розділі, з двадцять другого вірша написано так. «Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних».
І до судів всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як Авелова. Ось куди ми духовно приступили, ось куди духовно через Ісуса Христа, завдяки освячення Його крові, яка промовляє краще, як Авелова, бо Авелова говорила про помсту його убійникові, а кров Христа говорить про прощення, про примирення з Богом. І, як ви завважили, якщо ви подивитесь на цей двадцять другий вірш, там якраз ці всі терміни згадуються. Гора Сіонська, місто Бога живого, Єрусалим небесний. От чиї ми діти, якщо ми віруємо в Ісуса Христа. І, е, звісно, коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми бачимо, як у видінні Івана Богослова цей новий Єрусалим, цей небесний Сіон сходить з неба на землю. Це Об'явлення, двадцять перший розділ, з другого вірша. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». І от двадцять четвертий вірш в двадцять першому розділі каже те, про що псалом. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. Народи ходитимуть у світлі його. Тому ми, якщо ми віруємо в Ісуса Христа, ми маємо усвідомлювати своє духовне народження, свою належність до небесного Єрусалиму, бажати спасіння як тим, хто є євреями по крові і мав би насамперед увірувати в Месію Ізраїлевого, так і поширювати ім'я Христове серед інших народів. І це велика привілегія бути дітьми Сіону в цьому сенсі. В двадцять другому розділі книги Об'явлення сказано: «І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця». І далі продовжується символічний опис небесного Єрусалиму. Ми бачимо тут чиста ріка живої води. А псалом завершується так: «І співають у танку, тобто танцюючи вони, у тобі всі джерела мої».
В чому джерела, в кому, в чому джерела вашого життя? Якщо наші джерела в чомусь сотвореному, то це дуже ненадійно. Але якщо ви навернулися до Ісуса Христа, то ваші джерела в Бозі, ваше життя сховане в Бозі з Христом. І як пише апостол Павло, і коли з'явиться Христос, тоді з'явитесь з Ним і ви у славі. Тому, коли ми проходимо зараз через випробування, через загрози, через війну, розуміємо, що наше фізичне життя може завершитися в любого, в будь-який момент, але якщо ми увірували, ми вже маємо доступ до тої ріки живої води. Бо сказано, що любов Божа вилилась у наші серця Духом Святим, бо Христос помер за нас ще коли були ми недужі, грішниками, нечестивими. І оскільки Він це вже зробив, то тим більше ми спасемося Його життям, очікуючи того моменту звершення Царства Божого повного, очікуючи моменту видимої прослави нашого Господа і нашого прославлення в ньому. Тому ми можемо співати «У Тобі всі джерела мої». Бо коли любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим, то цей потік не припиняється. Хай Господь зміцнить кожного з вас, хто народжений у Сіоні, хто ще не навернувся, просіть у Бога духовного розуміння, щоб вам всім серцем прийняти Ісуса Христа і мати у своєму серці через Духа Святого ті джерела, які і роблять наше життя вічним. Амінь.